Всім привіт! Вітанечко від каналу Затишна Родина. Щойно прийшла з центру, переодягнулася, забрала Ромочку з садочка, також заплатила за комунальні послуги, воду, інтернет, за сміття, за те, що вивозять. А електроенергію, до речі, я забула в цьому місяці передати показники в перших числах. Я ж була вся поглинута в празднування Нового року. І думаю, зараз як нарахують, зайшла в приложення Приватбанку, дивлюся, є вже квитанція. І, до речі, все добре, навіть трішки менше, ніж у прошлому місяці. Ну, все буде нормально, вже першого лютого подам дані і буду платити, як що є в наявності. З Ромочкою прийшли додому, і тільки він вступив на поріг, і тут бац, і виключило світло. Боже, в нього істерика, все. Чому в школі, коли я був, було світло, а вдома зараз нема, хочу дивитися мультики. Трішки розстроївся, і дитина заснула. Я кажу, ну то й добре, поспиш і включиться світло. А ми зайшли також до магазину, придбали там молоко для моєї малечі і ще одну соску, тому що я кормила з однієї бутилочки, одної соски. Одне їсть, а друге мене підбиває. Теж хоче, тож купила сьогодні дві бутилочки. І зараз буду йти підігрівати молоко, кормити своїх ягняток. Все, молочко нагріла, зараз даю їм по двісті грамів. Отакі дві сосочки, вони імітують сосок вівці. Тож несу їм мамку з молочком. Також взяла ще фонаричок. Йду кормити. Тут щось протекло, пропускаю чи що. Зараз треба подивитися добре. В принципі, тут не темно. Що ви тут робите? О, привіт! Привіт! Ой, вже хочуть їсти. Я знаю, що хочете їсти. Щас. Щас, щас, щас. Я вам дам. Зараз я включу, щоб світліше було. А так, щас включу, щоб краще їх було видно. Шері, Шон, вставайте. Іди до мене. Цук-цук-цук-цук. Давай, гай, Шон, вставай. Давай, Шон, вставай. Молодець. Шері, йди сюди, вже хочуть кушать. Щас, щас залізу. Давай. Спочатку Шонові дам. Ану, давай, як ти вже навчився? За один день уже давай. Давай. Ось так, молодець. Давай. Давай, от так. Молодець. Ай, які хороші. Щас. Шері теж хоче, але я ж не можу. Однією рукою знімаю.
Давай, давай. Видирає. Зараз попробую встановити телефон і буду кормити їх обох. Ану. Давай, давай, молодець. Ану, покажи, як ти хвостом крутиш. Ану. Шері, щас дам. Шері, є твоя порція, не переживай. Молодець. Як гарно кушає. Ох, аж підбиває, як вім'я. Іди сюди, на. Ой, Шері голодна. Ой, дивіться, як хвостиком круте. Ой. Круть, круть, вкусне молоко, да? Зараз я до них залізу обох і буду кормити. А ну, давай. Оп. Оп. А ну, давайте. Иди сюди. Шері, иди сюди. Шері, давай. Шері. На. Шері, на, иди сюди. Иди сюди. Давай. Давай, давай. Вот так, молодці. Вот так, давай. Вот так, молодці. Дивіться, які класні. На. Все. Кожного є своя бутилочка. Що? Що ти випустив, а? Ось так. Ось так, ось так, давайте. Сонечко. Молодець. Все, годування закінчила. Не можу ніяк від них уйти. Вони такі милі. Як біля мами коло мене труться. Не хватає материнського тепла. Так, я знаю, зайчики. Ну, що ж зробиш? Чу-чу на вас. Все. Потім буде тепло, будемо бігати на вулиці. Я буду вас виводити на прогулку. Станете чуть старші. А поки сидіть тут. Так? Все, хай. Давайте, я вилазю. Яка вона є вовна.
Все. Заодно вже поки тут, думаю, вправлюся зразу, дам курям. Зараз і стемніє швидко. Хватить пів відра. Ой, ой, болото після дождя. Бачите, скільки натекло. Зараз відкрию. А, тут і чоловік накидав їм. У них ще є. О, бачите, дерть є. Ви не голодні? Тоді я не буду вам сипати. Надо один день взятися, почистити курник. Зараз подивлюсь, чи не несуться мої курочки. Ви вже мені яйця несете чи ні? Ану, виходьте. Давайте. Вже пора було б. Золоті. Друзі, точно є яйця. Ой! Ха-ха, клас! Одне. Стой, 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 не нервуйся. І он є теж ще одне яєчко. От, друзі, з почином мене перші три яйця моїх молоденьких курей тільки розпочинають нестись. Чесно, приємно, маленькі, але клас, радість. Хто тут появився? Чорнобик появився. Іди сюди. Вже так витягнувся, ну всім передай привіт. Ти бачиш, що тут у нас ягнята є? Ти не бачив ще. Будеш гавкати на них. Почекай. Я витягну яйця. І що? Ня. Ня. Ай, молодець. Ти скучив за мною? Де ти ходив? Оце мене сьогодні порадували мої курочки. Дякую їм, радію, наче дитина. Я, якщо чесно, чекала, щоб вони, дай Боже, розпочали нестись десь у березні місяці. Вони в мене дуже пізні. Ну, нічого, вони сьогодні зробили мій день. Знаєте, кожного дня даже по три яйця і те в допомогу, тому що, ну, не помішають яйця зараз шістдесят п'ять сімдесят гривень. Якби це добре. Кожного дня свіже яєчко. Зараз буду готувати дровішки для того, щоб розтопити котел. <laughs> Щоб, щоб в мене розпочали нестися гуси і все. Мені чим зайнятися. Чесно, друзі, так люблю займатися птицею. Я обожнюю, коли лупляться оці курчатка, гусенятка. Це таке задоволення для мене. Зараз вам ще покажу, тут у мене питомці сидять біля дров. Дикі качки.
І два петушка затерялось. Гріються тут в навісі біля дров. Ну, вони в мене дуже пізні. Пізно розпочинають нести яйця і сідають дуже пізно. Перша десь аж сідає в началі, началі травня. Вони сідають і висиджують на начало літа. І як він гарно співає. Виходьте. Два відра готую, так в одне відро набираю. Ну, ти прям, не знаю, Олег Вінник. Сюди таку коричку набираю, щоб розтопити потонші дровішки. Небо затягується, зробилось таке сіре. Зараз хочу вийти на вулицю, подивитися. Сьогодні мали вивозити сміття. Ми не виносили, бо я дивлюсь, що болото. Ну, чи зможуть вони виїхати туди до свалки, чи ні. А деякі люди, бачу, повиносили. Вигляд. Чого мусор так і стоїть, ніхто нічого не забирав. Дорога не проїзна. І ти за мною. Пошли. Пошли в двір. Давай, тобі все одно. Чи холодно, чи як, аби бігай, давай. Ой! Все, попоралась я на сьогодні. Іду вже до хати. Треба переодягатися. Он і Рома проснувся. Ти вже все? Стоїть, дивиться, ще нема світла. <laughs> Що таке? Все? Ой. <clears throat> Позвонила чоловікові, сказала, щоб привіз солому. Кажу, у нас вже розпочали нестися курі. Тож треба почистити курник, зробити їм гарні сідальця. Все для е, хороші для них умови. А так. <clears throat> Ну що ж, дякую, що зі мною були, дякую, що дивитеся. До наступного відео. Всіх чекаю. До побачення.